Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні ми з вами е, поговоримо про Евро дві тисячі двадцять чотири, як проходить взагалі е, відбіркова кампанія, у кого які шанси. Сьогодні ми детально все обговоримо. Розпочинаємо з групи А, точніше з групи А, де грає Шотландія, Іспанія, Норвегія, Грузія, Гочішвілі і Кіпр. Ну що, друзі, розпочинаємо. Шотландці, як бачите, на дану мить, е, ну, напевно, навіть доволі таки сенсаційно, але займає першу позицію. Шотландія нуль поразок. Я желаю всім, е, звичайно, що успіху. Але взагалі, о, збірна Шотландії — це неймовірний гранд. Збірна Шотландії — це одна з найкращих команд в єврофутболі. Шотландці не програли жодного матчу. Шотландці, шотландці взагалі просто щось неймовірне виконують. Шотландці забили на хвилинку. Зараз я порахую. Ну, на хвилиночку дванадцять м'ячів і один пропустили. Вибачайте мене, це щось неймовірно. Що роблять шотландці, це неймовірно. Вони переграли Іспанію. Два. Так, перепрошую. Іспанці. Іспанці в нас е, виграли вони Лігу націй. Але цього замало. Три матчі, шість балів, поразки від шотландців, але нічого страшного. Заспокоїмося. Спокійнесенько. Іспанці заспокоїлися. І перемогли три нуль Норвегію, сім один Грузію. Спокійно заспокоїлись. шість пунктів у іспанців є. Норвегія Ерлінга Браута Голланда. Третє місце, чотири залікових пунктів. Норвегія Ерлінга Браута Голланда непогано. Ну, нуль три програли, але потім, <clears throat> якщо я не помиляюся, вони реанім... реанімували свою кар'єру. Перемогли вони Кіпр, якщо... А ні, потім була нічия з Грузією один один. Програли шотландцям. І ось в останніх двох поєдинках вони реанімувалися. Перемога три один над доволі таки сильним Кіпром. Та перемога буквально учора шість нуль. Угу. Так. І завтра у Норвегії гра з Грузією. Домашня гра з Грузією. Я це відео записую одинадцятого числа.
Кіпр, на жаль, ці матчі програв. Грузія, Гучуїшвілі також зараз непогано грає. Так, вони один сім програли, але до іспанців вони непогано з шотландцями побилися. Перемогли Кіпр на секундочку та зіграли з норвежцями в бойову один один. Ну, група дуже цікава. Шотландці мене дивують. Ось чесно, шотландці мене дивують, і я... Ну, Іспанія в шоці, Іспанія в шоці, звичайно, що, але, звичайно, що шанси е, у іспанців все одно великі на першу позицію у групі <clears throat> під номером А. О, тому якось так. Друзі, матч Шотландія-Іспанія пройде дванадцятого жовтня. Не пропустіть. Це божевільний поєдинок. Ну, переходимо до іншої групи. Це група Б. Франція, Нідерланди, Греція, Ірландія і Гібралтар. Гібралтар доволі таки сильна команда, хоча вони пропустили дуже багато матчів, але Гібралтар все одно бій давав. Ірландці четверте місце. Ірландці мене, на жаль, засмутили. Від ірландців я очікував набагато більшого. У ірландців лише одна перемога над, я так розумію, над Гібралтаром. Греція, Греція має непогані шанси, третє місце, десять пунктів. Голландці фаворити на другу позицію. І причому голландці ще на першу позицію можуть зазихнути. У голландців була пода поразка від французів нуль чотири. І все. нуль чотири французів вони програли, але в інших випадках вони доволі непогано голландці грали. Французи, французи абсолютно лідери. Всі матчі французи бездоганно виграли. Відверто бездоганно. А голландці на морально-волевих учора здолали таки ірландці два один прямого конкурента. Де-факто похоронили надії Ірландії. Ірландія, яка грала, на мій погляд, навіть краще за голландців, але це, на жаль, їх не врятувало. Так, ну що ж можна ще сказати? По голландцям. Голландці півфіналіст Ліги Націй. Перемога над Грецією була три нуль, поєдинок. Ну, Італії вони також програли. Ну, з такими, знаєте, з такими сильними суперниками, як Франція, Хорватія, Італія, Аргентина. Ось є проблеми у голландців. Так, вони... Так, вони виграли Ірландію. Так, вони виграли Грецію. Ну, що з того? Ну, і що з того?
У голландців все одно, на жаль, є проблеми. Я сподіваюся, що ось вони будуть. Друзі, ну, голландці, я сподіваюся, що вони будуть все-таки вигравати такі сильні команди, як Франція. До речі, голландці наступна гра з Франції. Ну, а так збірна Нідерландів доволі сильна, неймовірна нація. Ну, по Франції навіть я казати не буду, вони всі матчі виграли. Бездоганна реалізація моментів команд Дід'є Дешама. Впевнена перемога над Ірландією була два нуль на Стад де Франс, на, на Парк де Пренс. Впевнена перемога над голландцями, над ірландцями, тому у Франції, ну, мені здається, поки вони, я думаю, де-факто можна казати, що Франція вже забронювала собі виход до плей-офф. Ну, ну де-факто, розумієте, ще це не офіційно, звичайно. Ну, але де-факто можна вже вважати, що збірна Франції вже, вже на Євро. Тому що, ну, дуже прям впевнено виглядають французи. Якщо не помиляюсь, то взагалі ще жодного м'яча команда Діді Дешама не пропустила. Всі матчі команда відверто перемагає і відверто, знаєте, навіть команда, ось я в шоці, не напружується, розумієте? Ну де вони там напружилися? Назвіть мені матч, де Франція там напружилася. одинадцять забили, нуль пропустили, якась фантастика. Що виконують французи? Ось французи і шотландці — це просто фантастика. Фантастика Голлівуда. А, тому якось так. Група С. Так. По групі С, я думаю, ви все знаєте. Англія перша, Україна друга, Італія третя, Македонія четверта, Мальта п'ята. А Мальта п'ята, у Мальти, на жаль, шансів з одного боку дуже мало, <laughs> теоретичний шанс у мальтійців є. І я навіть не здивуюся, що мальтійці у когось відберуть очки, тому що мальтійці непогано грали з Україною, з Італією, з Македонією. Мальтійці давали бій, навіть з британцями. Тому мальтійцям відверто лайк. Мальтійці молодці! Північна Македонія четверта. Північна Македонія четверта, чотири залікових пункти. Ось, на жаль, ця розгромна поразка від англійців все-таки вдарила по амбіціям команди. Ну, амбіції, я розумію. Мінус сім, на жаль, але шанси теоретичні у македонців є. Іта- Італія три матчі у них, чотири бали, Україна на одну гру більше, тому, тому наші українці поки що на другій позиції. Британці, англійці, п'ять матчів, тринадцять залікових пунктів. Знаєте, Англія — це найкраща, на мою думку, збірна в світі зараз. Мені здається, що навіть вона краще, ніж Аргентина взагалі. На, на мою суб'єктивну точку зору, Англії немає взагалі рівних, тому що англійці можуть там п'ять складів випустити і, і перемагати всіх.
Джуд Беллінгем найкращий гравець, на мою думку, взагалі на цьому відбірковому євро. Тому, я думаю, Англія все одно займе перше місце, а ось за друге і третє поб'ються македонці, італійці, українці. Більше шансів, звичайно, що українців і у італійців, тому що у македонців, на жаль, різниця м'ячів дуже велика. Тому, напевно, Македонія все-таки вибиває з цієї битви. Але то що там Македонія там ще нервів там зробить і українцям, і італійцям, і навіть англійцям. Це, я думаю, сто відсотків, <laughs> що нерви будуть. Дай Бог, що вони були у італійців, <laughs> звичайно, але подивимося. Так, група D. Хорватія, Турція, Вірменія, Уельс, Латвія. Вірменія дивує непогано. Олександр Петраков, колишній тренер збірної України, доволі таки непогано він про, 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 пропрацював у Вірменії. О п'ять балів, ой, сім балів за п'ять ігор. Я вважаю, це доволі непогано. Взагалі в Вірменію ніхто не вірив спочатку. Вірменці здивували вже з першої гри. Вони перемогли чотири два Уельс. Розумієте, чотири два Уельс. Вони перемагають. Доволі спокійнесенько, причому збірна Вірменії перемагає Уельс. А потім збірна Вірменії дивує там усіх, о, забиває ворота Турції. Перше, але, на жаль, програє. На превеликий жаль. <clears throat> Армінці, Ар, Ар, Арменія, вірменці в такій в кровопролитті, не сказав, або в битві, все таки, на жаль, програли. Але перемога над Латвією два один, приємна перемога над Латвією мій. Але потім один один з Турції, хоча вигравали до вісімдесят першої сек-, до вісімдесят першої, е, хвилини вони перемагали і пропустили м'яч, і втратили дуже важливі два очки. І програли буквально декілька хвилин тому Хорватії. І то програли, знаєте, один нуль. Всього-навсього один нуль. Тобто програли, навіть мали шанси, як бачите, і виграти. Ну, принаймні зіграти в нічию. Різниця забитих та пропущених у вірменців непогано один. Я думаю, з Турції буде йти боротьба за друге місце. Тому Хорватія де-факто перше місце. Подивіться, в них десять балів і ще гра в запасі. Думаю, тут все зрозуміло. А ось друга позиція ось тут дуже цікаво. Є Уельс, який ще може. Якщо Уельс, до речі, виграв, в них буде сім. Тому ось за другу позицію буде кровопролитна боротьба, і мені дуже навіть цікаво, як тут і валійці це покажуть. Тому що валійці, ну, відверто зараз не можуть оговтатись після програшу на чемпіонаті світу. Щось вони поки що не можуть оговтатись. М, Сьогодні, правда, гра з латвійцями, можливо, і здобудуть перемогу, можливо. Знову кажу, можливо, тому що Вельс поки що не може, я знову кажу, прийти в себе. А так команда, звичайно, дуже сильна. Перемога над Латвією, одна тільки перемога над, над Латвією була, і все. Турції програли без шансів. Абсолютно без шансів програли Турції нуль два. Ну, Вельс поки що не може прийти на себе. Тому, ну, але це дуже цікаво. Група Є: Албанія, Чехія, Молдова, Польща, Ференські острови. Польща, на жаль, поки що засмучує. п'ять матчів, четверта позиція, шість балів. Ну, я думаю, напевно, це не те, про що мріяли польські уболівальники, але засмучуватись не треба. Молдова третя, вісім балів, п'ять матчів зіграла. Чехія. Ось Чехія, напевно, зараз фаворит. Друга позиція, чотири бал, вісім балів, чотири зіграних поєдинків. Але поки що саме Албанія перша, в них десять залікових балів. Але все одно у Польщі непогані шанси, ще чотири тури до кінця. Шанси доволі, доволі таки непогані шанси в албанців, я вважаю. Тому тут албанцям, албанці ще, за, за, я думаю, зачепляться, звичайно, за вихід на Євро. Ну, Чехія як фаворит. Ну, Польща має. Польща має включатись по повній програмі. Молдова також, до речі, Молдова дуже сильна команда. Але Молдові не, не вистачає, знаєте, <clears throat> я б не сказав би везіння щось, навіть би так би сказав. Команда дуже-дуже сильна команда, яка там очки там навіть е- по, по, там відібрали вони там очки, там зараз я подивлюсь у кого. Вони ж там відібрали очки. У тієї таки Польщі, коли там вони щось просто щось божевільне створили. Програючи нуль два, команда переломила матч з нуль два в три два. Ну це... Якщо Молдова вийде на Евро двадцять чотири, це буде щось просто, щось таке фантастика. Це буде просто фантастика. Тому що ось такі поєдинки над Польщею, вони показують те, що команда, те, що команди є характер. А це найголовне. Тобто характер, і головне, знаєте, це не склад, це не стоїмість складу. Головне, це, головне, це команда. Ось розумієте, сама команда, це колектив команді. Ось це, я вважаю, це най, найголовної якості. Взагалі, не тільки навіть, знаєте, у футболі, а взагалі во всіх аспектах. Саме це я вважаю найголовним. Молдова просто умничка. Я обожнюю Молдову. Дуже хороша країна. Тому якось так. Переходимо. Ну, Польща має включатися. Група F. Бельгія, Австрія, Швеція, Естонія, Азербайджан. Бельгійці і австрійці.
Два явних фаворита. У них по десять залікових балів. Швеція також ще нав'яже боротьбу, але, розумієте, у Швеції шість балів. У Естонії, у Азербайджана по одному балу. А, <clears throat> ну, друзі, Бельгія та Австрія, до речі, між собою грали і зіграли вони у бойову нічию один один. Тоді на м'ячі Міхаеля Григорича Ромелу Лукаку відповів, і команди розійшлися. Абсолютно бойовою нічиєю. Один. Швеція. Швеція доволі непогана. Швеція одна з найкращих також команд. Ну, Швеція мені дуже сильно подобається. Швеція. Дуже, але все-таки трішки щось Швеції не, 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 не вистачає, знаєте, десь знову то, того таки фарту. Ось програли австрійцям нуль два, хоча, хоча там без шансів, на превеликий жаль. Але все одно не дотримали цей тиск. Ну, австрійці вони тиснуть з перших же секунд. Ну, група дуже цікава. Бельгія та Австрія між собою ще ведуть боротьбу, так, ну тут ще Швеція може ввімкнутися по повній програмі. Тобі ж подивитися, різниця буде пропущених. У бельгійців плюс сім, у австрійців плюс шість, у Швеції плюс п'ять. Ну, тобто шанси доволі таки непогані. Ну, ось так, якщо по групам, то група G. Венгрія, Сербія, Чорногорія, Болгарія, Литва. Ну, давайте швиденько, тут та сама історія. Венгрія, Сербія, Чорногорія. Ну, всі три команди мають найбільшу кількість шансів. На мою думку, Венгрія явний тут фаворит. А ось за другу позицію буде доволі цікава боротьба між Сербією та Чорногорією. Ну, Болгарії у Литви, на жаль, шансів. На превеликий жаль, не надто багато шансів. На жаль. Словенія, Данія, Фінляндія, Казахстан, Македонія, Сан-Марино. Ну, ось тут просто шалена боротьба. Напевно, найяскравіша група. Тому що і словенці, і Данія, і Фінляндія, і Казахстан, подивіться, словенці тринадцять балів. У Данії також тринадцять балів, у Фінляндії їх дванадцять, у Казахстана їх також дванадцять. Ось тут навіть спрогнозувати важко, ну, я думаю, Данія все-таки вийде. Повертаємось, друзі. Перепрошую ще раз. Самі розумієте, які зараз часи доволі складні. Ну ладно, добре, продовжуємо. Тож Данія, на мою думку, являється явним фаворитом. Тут е, все-таки, тому не те, що там вони навіть до півфіналу, ну все-таки команда, знаєте, така зряча. Словенія, Фінляндія, Казахстан. Ну, Тримаємо кулачки, хто кого переможе. Дуже цікава група, знаєте, дуже складно щось прогнозувати. Тим більше поки що по шість ігор, ще там їм грати і грати. Група А. Швейцарія, Румунія, Ізраїль, Білорусь, Косово, Андорра. Швейцарія явний фаворит. За другу позицію Румунія і Ізраїль, я думаю, точно побореться. У Білорусі, у Косово і Андорри. Ну, на жаль, у цих команд шансів вже не надто то й багато. Ну, у них по чотири бали, у Андорри тільки два. Навряд чи. Ну, хоча, все, звичайно, що все можливо у футболі. Ну, але все одно, тут скоріше або Румунія, або все-таки Ізраїль вийдуть до Єврокомпанії двадцять четвертого року. Ну, швейцарці, думаю, де-факто також. І остання група — це група G, Португалія, Словакія, Люксембург, до речі, Боснія і Герцеговина, Ісландія, Ліхтенштейн. Португалія де-факто перше місце, а ось друге місце дуже цікаво. Або Словакія, або Люксембург точно посядуть другу, другу позицію. І ще навіть є Боснія і Герцеговина, яка також може нав'язати бій. Ось так, друзі. Моє відео на цьому завершується. Кому воно сподобалось, поставте лайк. Наша увага, звичайно, ось до цієї групи буде. Добре, друзі, я буду завершувати. Кому сподобалось відео, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. З вами Богдан, всім побачимось.